А щойно подивився, як завжди, заряджений виступ Гарі Ві, який він провів у Мехіко на великій маркетинговій конференції. Він, як завжди, в ударі, і хоча я слухав його вже багато разів, його виконання, все ж в жодному разі не, в... не втратив часу. Гарі ділиться влучними ідеями про ШтучнийІнтелект, соціальні медіа і, чесно кажучи, просто про життя взагалом. Тож беріть свою каву, зошити та пориньмо у мудрість Гарі Ві. По-перше, Гарі неймовірно захоплений майбутнім соціальних мереж у двадцять п'ятому році. Він вважає, що це найбільша можливість, яка тільки існує. І, чесно кажучи, після його пояснень я з цим згоден. Отже, друзі, ось у чому справа. Соціальні мережі – це безкоштовно. Так, саме так, безкоштовно. Ви можете буквально зараз опублікувати контент і охопити тисячі людей, не витративши жодної копійки. А такими платформами, як TikTok, хоча він зараз може бути заборонений в США, Instagram і навіть LinkedIn, які роблять акцент на відеоконтент, потенціал, потенціал просто неймовірний. Ну і е, Гарі е, насправді наголошує, що соціальні мережі більше не обмежуються лише кількістю підписників. Тепер усе крутиться навколо інтересів. Алгоритми стали настільки розумними, що тепер вони показують контент, який люди справді хочуть бачити. Це означає, що навіть якщо ви починаєте з нуля, ваш контент може вистрілити, якщо він буде досить якісним. А говорячи про контент, Гарі поділився головним секретом – бути автентичним. Він каже, я цитую, «Ніколи не говоріть того, у що самі не вірите». Гарі наголошує, що завжди ділиться, він сам завжди ділиться лише тим, що сам випробував і перевірив. І саме це робить його поради настільки потужними. Це не просто теорія, це досвід з реального життя. Але Гарі не обмежується лише оптимістичними аспектами. Він відверто говорить про дві найбільші перепони, які стримують людей. Це страх і виправдання. І знаєте що? Він має рацію. У всіх нас є страхи, але вони не повинні визначати наше життя. Гарі закликає нас бути самосвідомими, розуміти, коли страх бере верх, і свідомо працювати над його подоланням. Можливо, хтось із вас зараз думає, ну, Гарі легко так говорити, він уже успішний. Але він також піднімає тему відповідальності. Він розуміє, що не всі можуть просто завтра звільнитися з роботи та почати слідувати своїй мрії. Гарі пропонує використовувати соціальні медіа як інструмент для створення життя вашої мрії, не відмовляючись від поточних обов'язків. Він закликає всіх створювати якомога більше контенту, навіть якщо це тільки вечорами після роботи. Адже ніколи не знаєш, можливо, саме той один пост змінить весь ваш життєвий шлях. І ось тут Гарі переходить до теми штучного інтелекту. Він передбачає, що ШтучнийІнтелект докорінно змінить усе в найближчі роки. За його словами, це переверне цілі індустрії, змінить підходи до створення контенту і навіть вплине на такі речі, як Google AdWords. Але замість того, щоб боятися, Гарі бачить у цьому можливість для тих, хто готовий адаптуватися. Він наголошує на важливості стати інженером підказок, prompt engineering, людиною, яка розуміє, як ефективно використовувати штучний інтелект для досягнення своїх цілей. І ось у чому справа. Гарі переконаний, що у добу штучного інтелекта перемагатимуть ті, у кого є найкращі ідеї. Хоча штучний інтелект може автоматизувати завдання та створювати контент, він не здатен відтворити людську винахідливість і креативність. Гарі закликає всіх зосередитися на розвитку своїх творчих здібностей і генеруванні інноваційних ідей. Він також ділиться надзвичайно цікавою, цікавим прогнозом щодо майбутнього технологій, стверджуючи, що інтеграція стане ще більш глибокою, як, наприклад, Гарі наводить окуляри Ray-Ban Meta, підкреслюючи, наскільки е, подка-, е, безшовним є аудіовраження. Ну, наприклад, ви слухаєте подкаст і одночасно дивитеся виступ спікера в реальному часі, і все це через ваші окуляри. А Гарі також зачіпає тему метавсесвіту та блокчейну. Він вважає, що блокчейн – це справжнє майбутнє інтернету, децентралізований простір, у якому буде створюватися реальна цінність. Більше того, він натякає на появу так званої шостої раси людей, це нового типу свідомості, сформованого під впливом блокчейну та глибшого розуміння інтуїції. У цілому, виступ Гарі Ві – це потужний заклик до дії. Це нагадування про те, щоб не дозволяти страху стримувати нас, використовувати можливості, які надають соціальні мережі та штучний інтелект, і прагнути стати найкращими версіями самих себе. Тож, чого ви чекаєте? Дійте і досягайте успіху. І, до речі, якщо цей огляд був для вас корисним, натисніть е, вподобайку, подобається та підписуйтесь, щоб отримувати ще більше класного контенту про штучний інтелект, маркетинг і все, що між ними. До зустрічі!